Всім шалений привіт із України! Якщо ви тут вперше, то ми говоримо про в'язання. І сьогодні я хочу поговорити про плани на в'язання на це літо. З чим я йду в літо. Хочу поділитися все, що я планую, все, що я беру з собою, що я планую завершити максимально швидко, все, що я планую перев'язати, розпустити, викинути. Про це і буду говорити сьогодні. Якщо вам цікаво такий формат відео, то залишайтесь зі мною. Якщо ви тут вперше, то не забудьте підписатися і поставити мені вподобаєчку. Всім дівчатам я дуже дякую за підтримку, бо це неоціненна енергія, яку ми можемо подарувати одна одній, особливо зараз, в цей дуже важкий для нас з вами час. Ну що ж, в мене тут на дивані лежить зараз 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 розпочатих процесів. Це не так багато, як у наших дівчат деяких є. Але мені хочеться розпочати нові процеси вже давно. І це 7, в мене ще є процес, який мені потрібно переробити. Тому це буде восьмий процес. Є процес, який я залишила на паузі. Про нього, мабуть, ми також поговоримо. Я його з собою не брала, але він поряд у мене тут лежить в моєму <laughs> шафі. Тому я витягну його, також покажу вам зараз. А також в мене ще є два процеси, які ще лежать до того, як розпочалась повномасштабна війна. І де один я вже все-таки вирішила, що я хочу завершити, і другий я хочу завершити, але не на один, не на другий не маю поки часу. Тому ці два процеси я трішки згадаю про них в кінці відео і достану деякі фото, щоб просто нагадати, що це. Тому в мене зараз 7, 8, 9, 10 всього процесів, які є в мене. Це все, що лежить там на паузі, що недов'язане, що потрібно робити чи не робити, і я про це все зараз розповім. І розпочну із самого головного процесу, який мені потрібно завершити буквально до кінця цього тижня. Дівчатка, держіть за мене кулачки, бо ця робота має бути завершена на момент виходу мого в'язального влогу в неділю. Вона має бути вже максимально готовою повністю. У мене більше після цього не буде часу. Це оця моя красунечка. Чесно кажучи, на даний момент я не знаю, скільки вже вона в діаметрі. Останнього часу, коли я її міряла, вона вже була 80 см. Я в'яжу, здається, 52-й ряд.
А чому? Чому здається? Ми зараз подивимось. Ось моя схема. Кому цікава схема, пишіть, я сфотографую і залишу у спільноті. А коли вже буде готова робота, то я також сфотографую і, скоріш за все, залишу в себе на сторінці в Інстаграмі. Якщо ви ще не підписані, то обов'язково на Інстаграм підпишіться. Я там також іноді розповідаю про своє в'язання. І ми зараз в'яжемо, да, дійсно, 52 ряд, в цій серветці 61 ряд. Але якщо враховувати, що кожен ряд в'яжеться не менше 2 годин, і він постійно збільшується, то я 52 відв'язала. Зараз ми покажу вам, скільки це. Це навіть не половина. Ось. Я собі вішаю маркерочок, який пересібаю кожного ряду, для того, щоб просто орієнтуватись, де ряд, бо дуже так накладно. Тобто до половини мені ще потрібно відв'язати. Зараз ми глянемо, де тут половина в нас. Ось. До половинки у мене ще не вистачає. Де ж тут початок? 1, 2, 3, 4, 5, 6 рапортів. Тобто, ви розумієте, да? Масштабна робота, я максимум приділяю уваги саме цій роботі зараз. І в'яжу, працюю над цією роботою і маю надію, що вона буде на початку червня вже готовою роботою. <laughs> Будь ласка, держіть за мене кулачки, бо це дуже важливо для мене. Це дійсно дуже важлива робота. Наступна робота, вона дуже невеличка. Я її розпочала в тижні стартів, і з тижня стартів вона навіть не просунулася. Це моя шкарпеточка жакардом. Мені Маруся писала, що десь вона чула у дівчат, що пряжа Premium Winter, саме цю пряжу я взяла, линяє. Я вирішила ризикнути і спробувати. Марусю, дякую за турботу, тому що дуже вам всім вдячна, коли ви пишете свої підказки, адже якби не ви, я б не вміла в'язати шкарпетки жакардом. Я таки не могла б зрозуміти, в чому моя проблема. А завдяки вам я розібралася і вже ось наступну пару в'яжу. Чесно кажучи, багато хочеться. Хочеться, щоб я на цьому тижні, адже я знімаю це відео, нагадаю, 30 травня. На цьому тижні мені дуже хочеться, але про це більш, мабуть, правильно було б сказати в влозі, відв'язати малюнок на цій шкарпетці і розпочати другу шкарпетку. Це моє таке бажаннячко. Потім просто буде лицьова гладь, коли ти будеш в'язати, не задумислюючись. Другий процес, ну, але я на нього не наполягаю, можна так сказати правильно. Що буде, те й буде. Далі, третій мій процес.
Він знову застопорився, я його не брала взагалі в роботу, тому що я вирішила завершити бактус. Це оця моя туніка, яку я в'яжу від спинки низу до низу передньої частинки. Зараз я знаходжусь на етапі вив'язування рукавів. І мені потрібно до завершення спинки з рукавами дов'язати ще один рапорт у висоту узору, тобто 28 рядів. Класний варіант, мені дуже подобається ця туніка. На жаль, вона темна і я нічого не можу зробити, щоб вам показати, але мені вона подобається. Для її в'язання я використовую <laughs> мікс пряжі, 100% меринос. Забула назву, але це мій самий улюблений меринос, але я його назву забула. Якщо згадаю, підпишу, не згадаю, вибачте. І це у мене була в запасах ця пряжа, як вона називається, також не пам'ятаю. Саме назву цієї пряжі я не пам'ятаю, у мене була друга інша пряжа, Істамбул вона називалася. Це там якийсь невеличкий склад шерсті був, а все остальне повністю синтетичний склад. А ця пряжа мала трішки іншу назву, але вона відрізнялася тільки тим, що в неї є оцей, вам видно чи не видно, не розумію. Вам, мабуть, не видно. Блискучі вкраплення у неї є такі. І вона дає дуже неймовірний гарний колір, синє вкраплення. Вона сама на чорній основі намотані ці вкраплення такі блискучі. Дуже класно виглядає, вона приємна на дотик, все. Має дуже гарний метраж, 1500 метрів, здається. І тому я поєднала ці дві ниточки і в'яжу їх на спицях номер 4. Аді кубик. Ой, господі, Аді кубик, Knit Pro кубик. <laughs> В'яжу на них, дуже гарно виходить, тому що це полотно таке, знаєте, тоненьке, струяще. Маркерочками я відділяю кожний рапорт узору, але вже деякі маркерочки я втратила, тому у мене не всі рапорти відділені, але вже добре знаєш малюночок і в'яжеться дуже легко, дуже класно. І я дуже маю надію, що, ну, як не найближчим часом, звичайно, кажу, як є, на це є основні причини, але до осені, я маю надію, я її вже все ж таки завершу. В цілому поспішати немає сенсу, тому що на це все можна до осені завершити. Дівчата, я пам'ятаю, мене питали, як я це в'яжу. Я, звичайно, коли дов'яжу туніку, я, можливо, для вас зроблю Такий текстовий опис, але мені це дуже до вподоби цей варіант, і, можливо, ми з вами зв'яжемо попетельний варіант разом на більш світлішій пряжі. І якщо вам це цікаво, то пишіть, будь ласка, про це в коментарях, щоб я про це знала дійсно, чи потрібно такий попетельний майстер-клас знімати, бо більш, ну, я розповім то як опис, у вигляді опису, як це я роблю зараз. І, звичайно, зробимо майстер-клас на малюночок в'язальний. Ну, на жаль, його не видно. Я постараюсь, звичайно, висвітлити кадри, бо коли я висвітлюю, то добре видно. Але дуже класно. Мені, чесно кажучи, до вподоби все. Але на це мені потрібно багато часу. Так, ось моя корзинка тут стоїть. Так, наступний процес. Його я буду брати от одразу після завершення скатертинки і відв'язання в шкарпетках, я його планую брати вже одразу в роботу. Єдине, що я зробила, це сьогодні відірвала, залізла в коробку, я його в'яжу з двох пряж, кід мохер на поліаміді, а також я додала ниточку віскози, яка придає притаманний такий блиск. Бачите, віскозу я засунула одразу в пакет. <coughs> Вибачте, будь ласка, мене кашель душить. Ось на дивані я не викинула. Оце таке в мене трапилося в корзинці моїй, що мене дуже розстроїло. У мене вже є відв'язана деяка частинка. Я, на жаль, не робила заміри. Вже як буду брати в роботу, я обов'язково у в'язальному влозі розповім, скільки в мене вже відв'язано. Тобто мені потрібно відв'язати довжину. От, можливо, я якраз пров'яжу цю ниточку, щоб не дуже тіліпалася ця віскоза, так як вона вже відірвалася. І, можливо, я зараз візьмуся за в'язання рукавів, як я вже казала, планувала, тому що тут це йде реглан зверху і з ажурними такими гарними рукавами. Візьмуся за в'язання саме рукавів, а вже потім буду в'язати, і, можливо, вона в мене вийде така довгенька туніка, якщо мені вистачить пряжі, хоча, я думаю, вистачить, її дуже багато, дуже багато. Стільки вже я відв'язала, а пряжі не закінчуються. Мені дуже до вподоби. Цей процес також дуже-дуже такий мені важливий і потрібний. Ще один процес, який я хочу, так як, мабуть, і Маруся робити, але вже після скатертини. Маруся на скринька рукоділля, дякую тобі таку за ідею. Вона також в'яже з цієї пряжі, з поліефірного шнура, але вона в'яже собі рюкзак, і вона каже, кожного дня по 5 рядів. Це гарна ідея. Щось у мене тут якась вже помилка, ось бачу. Я в'яжу лицевою гладдю гачком, і це дуже важко. Мало того, що цю саму пряжу в'язати важко, але ще довелось прерватися, позвонив син зі словами, що він зламав велосипед.
Вибачте, ще й.
Мій чоловік дуже буде щасливий. То вже таке. Ми зупинились з вами на корзинці. Одним словом, я її в'яжу. Цей проєкт мені такий неспішний, це проєкт якраз отака мені була проєктна сумочка. Але дуже шкодую, що все-таки не вдалося мені закінчити в цьому місяці. Я дуже хотіла це зробити, але скатертина забирає багато часу, чесно кажучи, і ви знаєте, і вона мені, звичайно, була потрібна, але, на жаль, ну, так як вийшло, так і є. Про це, ну, піде вона на літо зі мною в'язатись, буде потихеньку, я не буду нікуди поспішати. До речі, як я завершу скатертину гачкову, то вже в мене залишиться оця гачкова робота і ще одна робота гачком, про неї я зараз вам скажу. А це <laughs> робота для оцього красення. Да. Я розпочала йому в'язати кепку. Тому що ми приміряли і ми вирішили, що йому потрібна кепочка. Це якраз для кольорового року, там, здається, вибачте, сміття. А для квітня було. <laughs> Вона, ось бачите, вона дуже похожа на єврейську шапочку для оцю, як вони носять, знаєте, такі коротенькі. Ні, але я буду в'язати довгеньку, десь приблизно до сюди по колу, приміряючи на слона. Добре, що слона не треба ніде брати, ховати. І я буду в'язати десь, ну, я ж кажу, десь на день, на ряд два до вух. І козирьочок. Це я планую так в'язати. В'яжу я, здається, гачком 1,5, якщо я не помиляюсь. Я вже не пам'ятаю, треба подивитися в своїх записах. Я в'яжу цю шапочку. Це буде такий також легкий гачковий проєкт, він не спішний, ну, потихеньку в'яжеться, да й в'яжеться собі далі. Цей процесик. Так, що ж у мене далі? А далі ми з вами поговоримо про такі процеси. Процес, який я хочу переробити, це светр чоловіка. Я його сюди з собою не брала, тому що якщо я і візьму його в роботу, то це, скоріш за все, буде друга половина літа. Можливо, да, навіть у липні я його візьму, тому що зараз светр вже не потрібен, а, скоріш на осінь треба його доробити, звичайно, переробити, щоб була гарна річ і тепла для мого коханого чоловіка. Тому я поки що не поспішаю, я хочу завершити те, що я вам показала, основне, і його вже потім взяти в роботу. Це светр мого чоловіка. Ще один процес, який я поставила на паузу. До речі, він у мене ось в такому пакетику. Тут два процеси такі, які зараз знаходяться на паузі, <laughs> якщо бути чесними. Це бабусині квадратики. До речі, на них майстер-клас не знімала. Можливо, я вив'яжу не те, що планувала на початку, тому що на сьогоднішній день я цю річ на собі не бачу на мої параметри, все ж таки на 50-й розмір. Це дуже-дуже так не дуже буде. І ви знаєте, ну не знаю, можливо, воно буде лежати, чекати мого натхнення, можливо, я до моменту на мого натхнення трішки схудну, <laughs> і тоді вже щось придумаю з цього.
Розпускати, звичайно, я не буду, але ставлю його на паузу, кажу йому: почекай мене, будь ласка, адже це таке життя. І одразу покажу тут процес. Я вже його колись показувала, не знаю, коли я його візьму в роботу, тому що я його вирішила все ж таки завершити. Дякую всім, хто писав. Тут, звичайно, потрібно навести лад, тому що є такі ось ковтунці, адже цей процес мій чоловік віз з Полтави в Харків, коли повертався, коли ми виїжджали з Харкова на початку війни. І коли ми поїхали з Полтави до Німеччини, то чоловік його привозив додому. Я йому дуже за це вдячна, за це всім. Він це все повернув додому, адже тут, до речі, пара спиць Чіагу і Симфонія Knit Pro. Це мої улюблені спиці, і було б дуже шкода, якби їх не було. Це светр, який я в'язала в проєкті по кінофільму. Він ось так виглядає. Меринос 100% і біленька у мене була, я не пам'ятаю, з якої біленької. А можливо, я навіть не пам'ятаю, з якої біленької в'язала. Але малюнка я вже, скоріш за все, пускати не буду, а якщо і буду, то тільки по нижній частині. Тому светр я все ж таки вирішила завершити. І треба спочатку, звичайно, його приміряти. Я його ще не приміряла, але цей колір мій він пасує, тому я обов'язково його завершу. І також, скоріш за все, на літо в планах його завершити. Це така одна із основних моїх задач на літо. Цей процесик. Так, що ще я хочу вам сказати з цього всього? Кстати, до речі, кешву, Зегна Баруфа кешву. Оце я додала, от бачите, я згадала. З кешву, Зегна Баруфа кешву додала я до цієї туніки 100%. Це моя улюблена пряжа. Саме з такої пряжі я і в'яжу цей светрик, ось вона бобіночка, тому що там є розмотання, а це те, що не розмотувала. Ще є у мене тут залишок 100% меринос, 2400 метрів в 100 грамах. І, знаєте, я його купувала за 90 гривень. Ви не уявляєте, яка це ціна була тоді ще. 90 гривень 100 грам, звичайно. Я його купувала тоді. Зараз вже ціна набагато вища. Тому оцей свинстить, він і був у цьому пакетику, чоловік його привіз, можливо, він падав, я там знаю, тому що там переплутані всі ниточки, це треба сісти спочатку розкласти, все перемотати. Звичайно, потім домотати цю бобінку, але це я займуся, скоріш також, як і светр чоловіка, на другу половину літа, скоріш за все. Я, скоріш за все, спочатку зроблю светр чоловіка, а вже потім візьмусь за роботу над цим светром. На нього я не буду давати ніяких описів, тому що, чесно кажучи, ну я вже не пам'ятаю навіть, як я ту кокетку в'язала. Це вже було дуже давно.
І, чесно кажучи, я така, коли беру цей проєкт, у мене зразу виникають ці моменти не дуже приємні. Тому не знаю, він ще тут лежить, він постійно відходить на інший план, але, ну, він мені подобається, чесно кажучи. Ще один проєкт, поки що він буде на паузі, але, скоріш за все, я його розпущу. Тобто, якщо я його не візьму в роботу до початку червня, ой, до початку липня, то, скоріш за все, я його розпущу і перев'яжу щось інакше. Це мій палантин, який я розпочала в'язати у проєкті Оленки. Я вже не пам'ятаю, як він називався, він в минулому році у нас був. Коротше, я вибрала дуже важкий візерунок, його дійсно тут треба кожен ряд дивитися, слідкувати за візерунком. Я його декілька разів перев'язувала, тому, чесно кажучи, скоріш за все, цей проєкт піде у розпуск повністю. Ну, це скоріш за все, я не кажу це точно, але я його, скоріш за все, розпущу і щось зв'яжу з нього вже більш цікавіше, ну, щоб, знаєте, не лежало. Але поки що він ще трошки почекає, полежить. <laughs> Можливо, я все ж таки рішусь і дов'яжу, у мене буде на це натхнення. Я планувала спочатку, у мене, чесно кажучи, було натхнення. Думаю, дов'яжу бактус і візьму його в роботу. Якраз у мене там буде такий період, де мене, окрім цього проєкту, можна нічого не в'язати буде. Але я вирішила не силувати себе, тому що це дійсно такий важкуватий процес. І залишаємо його поки що тут. 10-й процес, про який я вам не розповіла, це плаття гачком, яке розпочала я вже не знаю скільки років тому. Я його то відкладала, то брала знову в роботу. З моменту, як я <laughs> його розпочала, я, звичайно, набрала вагу, і мені саме по цій причині не було бажання до нього повертатися, до цього плаття. Адже, ну, я то в нього війду, але воно вже не буде мати такий ефектний вигляд, як мені хотілося б. В цілому ми можемо і перев'язати, дов'язати, доробити, щоб воно було як нам потрібно, да? Але не те, все ж таки, коли дівчинка більш худіша чи жіночка, аніж я як зараз. Тому я вирішила, як я вже з гачками розберуся, я не беру іграшки, іграшки то окрема тема для розмови. Тобто я закінчу оцей, скатертину і оце, то, скоріш за все, я достану і буду потрішечку в'язати. Це буде так неспішно. Для себе чи для когось я ще не думаю. Можливо, я його просто дов'яжу і виставлю на продаж, бо там ще дуже багато гарного кольору жовтої ниточки, і Вона мені дуже подобається, я хочу її собі забрати на якусь футболочку. Там дуже багато цієї ниточки жовтенької. Там я його в'яжу, здається, гачком 1,5 або 1,25. Добре, що ми знімаємо відео і можна подивитися, <laughs> що я і з яким гачком я в'язала, бо вже не пам'ятаю, чесно кажучи. Це дуже давній процес. Я трішки таки в кадрі вам сюди вставлю їх, постараюсь знайти фотографії, звичайно, тому що я його навіть не доставала з шафи, він у мене лежить в шафі <laughs> на поличці, чекає дуже такого зручного часу. І ще один момент. Хто дивився мої влоги, той пам'ятає, що я хочу взяти в роботу ось цю бобіночку. Це буде єдина робота, яку я хочу розпочати в червні поки що. У мене ще є плани на одну роботу, але якщо я встигну, то я розповім про цю роботу, а якщо ні, то значить не буду про це розповідати. Якщо встигну, то ви дізнаєтесь у в'язальному влозі. Якщо ні, то значить так тому буде. А я хочу взяти в роботу саме цю бобіночку, вона мені дуже до вподоби. Цю пряжу мені дарувала Оленка з Німеччини, я не пам'ятаю її назву каналу, в неї був, вона вела російсько-правдомовний канал, вона вела, але вона розповідала, показувала свої тільки в'язані речі, дуже гарні, мені дуже до вподоби. І ось вона мені подарувала таку бобіночку. Це пряжа Cotton Kings називається. Це 100% бамбук. Ой. Це 100% бавовна. Спиці рекомендую 2,5, 3,5, але я, мабуть, би в'язала на трієчці їх. Гачок 4, 3,5, 4. Гачок, до речі, намальований як туніський, такий довгенький. У мене, до речі, є туніський гачок, я також хочу його спробувати цього літа. Але про це вже в наступних відео. Так, тут 200 грамів 800 метрів. Я маю надію, що мені на якусь футболочку вистачить. Я все вагаюся, це буде реглан-погон чи звичайний реглан, а можливо зв'язати собі чайку з нього. Але на чайку, мені здається, не вистачить і у мене не буде можливості на розрахунки найближчим часом просто. Це, до речі, тут колір 40. І я буду в'язати, тобто я хочу так зв'язати, щоб рукавів не потрібно було там, ну, можливо, якісь там краєчки, да, рукавів ми відв'язуємо. І пішли далі, далі, далі в'язати, не зупиняючись, і зв'язати, скільки буде треба, стільки вив'яжемо пряжі. Тому, мабуть, чайку не буду в'язати, тому що на чайку там треба потім дов'язувати, а вдруг не вистачить, тому не потрібна мені чайка з цієї саме пряжі, адже, знаєте, ну, гляньте, який розкішний переход. Вам, вона каже, здається, блідніше тут Блідно-фіолетовий, потім іде, переходить в голубий. Голубий переходить з такого фіолетовий з синім. І далі він переходить ще в один синій, чистий такий синій. Цей такий синій фіолетовий, більш, мабуть, джинсовий. І переходить уже в оцей темний такий колір. Мені здається, якраз для моїх бедер <laughs> темний колір буде отак. Тому оця також буде розпочата робота. Звичайно, в кінці, можливо, як вже закінчу цю, можливо, на наступному тижні я розпочну. Про це все, звичайно, ви дізнаєтесь в наступних відео, моїх в'язовлогах. Тому, якщо вам цікаво просування моїх проєктів, що і як я в'яжу, чи встигну я дов'язати цю скатертину, то підписуйтесь на канал і приходьте дивитись мої в'язальні влоги. Я намагаюся випускати щонеділі. А якщо в неділю у мене не виходить випустити в'язальний влог, то я випускаю щось інше замість цього влогу.